Шановні працівники ліцею, батьки, дорогі здобувачі освіти, щиросердно вітаю з початком нового навчального року. Уся освітянська родина України вперше розпочинає навчальний рік під час військового стану, а наш ліцей у формі дистанційного навчання. Колектив ліцею має відповідний досвід в організації такої форми навчання. І пріоритетним завданням для нас є забезпечення безпечних умов учасників освітнього процесу і надання якісних освітніх послуг. Панове ліцеїсти першого курсу, юнаки та дівчата, завтра ви підете цікавими і складними дорогами ліцейського життя. Бажаю, щоб на цьому шляху вам зустрілись справжні друзі, педагоги-партнери, а ліцей став вашою другою домівкою. Майбутнім випускникам я бажаю обрати правильну життєву дорогу і впевнено, цілеспрямовано йти до реалізації своїх мрій. Педагогам та батькам бажаю чемних, розумних, вихованих, патріотично налаштованих учнів. Всім зичу здоров'я, мирного неба над нашою Україною, яка неодмінно переможе. Все буде Україна! Слава Україні!
Грамота настанова від імені тих, хто вже другий рік власними ногами, руками, думками торує стежку ліцейського життя. На знак поваги і непорушної традиції нашої альма-матер Чернігівського ліцею з пасивної військово-фізичної підготовки. Ми, як брати ваші старші, наставляємо вас. Перше. Пам'ятайте, ліцей для ліцеїстів – це наша сім'я, наш будинок, наша команда, де виховують замріяних романтиків у майбутнє доросле життя. Друге. Головне, що ви повинні зробити за перший курс, це перемогти себе, змужніти. Третє. Ліцей дозволяє це все, що не заборонене законами, указами, статутами, наказами. А відтак ініціатива і вибір за вами. Четверте. Нема для ліцеїста більш ліцейської справи, як щодня набирались нових знань та фізичного гарту. Наступне.
Нема для ліцеїста ближчої людини за свого вихователя. Коли важко, ідіть до нього, він завжди допоможе. І останнє. Хай допоможуть вам в ліцейському житті сила духу, наполегливість, відповідальність перед батьками та нашою державою Україною. Вручаємо вам грамоту настанову і символ влади над знаннями, які ви опановуєте в ліцеї.
Від імені першого курсу дякую нашим старшим братам за ці настанови. В цих настановах зібраний досвід ліцейського життя та навчання. Ми будемо їх твердо дотримуватися, впевнено йти по шляху змужніння, зростатимемо розумово та фізично.
Ми будемо виховувати в собі волю, вміння переборювати всі труднощі, що зустрінуться в нашому житті. Ми станемо гідними громадянами нашої держави, людьми працьовитими, духовно багатими і з честю пронесемо звання ліцеїста Чернігівського ліцею з посиленої військово-фізичної підготовки.
Шановні ліцеїсти, я вас вітаю з Днем знань. Сьогодні ви навчаєтеся у військовому ліцеї і як майбутні офіцери будете продовжувати своє і навчання, і проходження військової служби. Держава потребує змін. Держава має потребу у висококваліфікованих спеціалістах військової справи, мужніх воїнах та справжніх професіоналів. Тому що за вами підуть ваші підлеглі, ви будете прикладом для них. Тому бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і успіхів у навчанні.
Шановні ліцеїсти, педагоги, батьки, прийміть сердечні вітання з нагоди початку нового навчального року. Ми розпочинаємо освітній процес в складних умовах війни, але це нас не зупинить і не зломить патріотів, українців своєї держави. Бажаю сили духу, віри, надії, оптимізму, невичерпної енергії і наполегливості у досягненні високих результатів, миру та злагоди і Божій благодаті нам всім. Слава Україні і нашим героям-захисникам!
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день-день від присяги в запас, узявши собі в настанову батьківські слова. Це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дали, надію, а також любов, щоб ми берегли, щоб не проливалася кров.
А треба на захист, пліч-о-пліч стаєм як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Ми знаєм, так було у різні часи і віки, що люди в погонах наш спокій завжди берегли. І вас пам'ятаєм, загиблі батьки і діди. Ми також в погонах, дивіться, ми справжні орли. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.